Найсмішніше, як все починалося. А, це був вечір двадцять першого листопада. Я, значить, це вкладав дитину. І подзвонив телефон. Я завжди дуже злюся, коли хтось дзвонить, коли я дитину вкладаю. Я думаю, уб'ю зараз сволоту. Встав, подивився, що це дзвонив мій студент Паша Островський. Дзвоню Паші, кажу, Паша, кажу, Паша, що таке? Паша каже, ми їдемо на Майдан. Я кажу, на який Майдан і нафіга? Він каже, е, бо в Києві люди вийшли на Майдан протестувати проти, проти відмови від підписання угоди про асоціацію. Я кажу, ви ідіоти. Хто там їде? Каже, наші всі перший курс. Це наші от студенти школи журналістики УКУ, перший курс, зібралися, намалювали плакат, взяли прапор і поїхали до пам'ятника Шевченку. Кажу, ви збожеволіли, заспокойтеся, вертайтесь додому. Ні, ми їдемо, ми мусимо. Я сів за комп'ютер, побачив їхні твіти, їхні записи в Фейсбуку, думаю, блін, не дай Боже, з ними там щось станеться, піду я. А, ні, я не, не хотів іти ще, думаю, ні, не, не піду, а тоді мені дружина каже, ну раз ти не йдеш, то я піду. Каже так, ти мусиш бути з ними. <laughs> Я кажу, ну добре. Зварив собі чаю і пішов, значить, до цього пам'ятника. І там наші студенти, там вже було десь людей тридцять. Вони стоять, не знають, чим займатися, холодно, страшно. Там прийшли троє міліціонерів, але Паша у нас ідеологічно підкований, він зразу зацитував Конституцію, все розказав, міліціонери пішли. Я пам'ятаю, в ту ніч для нас найбільшою проблемою було знайти прапор Євросоюзу. Ми стояли і ламали голову, де ж його взяти. А тоді одна студентка наша, Каріна, здогадалась, вона пішла в якийсь готель, а в готелях завжди є ці всі прапори, вона лишила там свій студентський квиток під заставу. А тоді вже почали приходити журналісти, прибігли якісь гопники, почали кидати петарди, димовухи, щось, щось, щось незрозуміло відбувалося вночі. А, я збирався їхати додому, брати вудку, щоб тою вудкою підчіпляти е, цей прапор на Шевченка. Ну, потім ми врешті-решт збилися, причепили його на щось інше. І так от, от в такому дусі пройшла ця перша ніч. Я просто згадую, наскільки це все було наївно. Інколи, коли серце і душа тебе кличе, треба підривати свою філейну частину і йти, і робити те, що воно тобі підказує, навіть якщо ніякої надії на перемогу немає. Мене е, в професійному сенсі, скажімо так, а не в людському, найбільше вразило, наскільки потужним, ну тобто, наскільки потужним був віртуальний компонент того всього.
Дуже часто фактично якимось одним дописом у Фейсбуку чи якоюсь кампанією в соцмережах і в інтернеті можна було замінити що, що повну площу людей, що там, не знаю, будь-яку демонстрацію і так далі. То насправді активна фаза Майдану – це був перший тиждень, а потім пара спала, спалахів у грудні. А після того, ну, були ці так звані ві- ві- віча, на які люди збиралися. А крім того, там же нікого сильно і не було. Та й в Києві, за великим рахунком, нікого сильно не, не було, крім якихось таких пікових е, моментів. А вся боротьба відбувалася в інформаційному просторі. Тому, хоча про цих людей дуже мало знають, але ті, хто, власне, займався комунікацією від імені цієї неформальної майданівської спільноти, вони доклалися до перемоги дуже сильно. А з емоційних вражень Новий рік. Новий рік – це те, про що вже тепер ніхто не пам'ятає, на жаль. І мені страшенно шкода, що двадцяте лютого назавжди перекрило і, скажімо так, поховало ці фантастичні враження від Нового року. Мені пощастило там бути на, на Майдані в Новий рік. Це було неймовірне відчуття. Це було фантастичне відчуття, коли навколо тебе сотні тисяч людей, жодного алкоголю, жодного рагулізму, всі думають про одне, всі справді святкують, немає ніякої надії, що цей весь Майдан там до чогось приведе і переможе. Тобто, насправді, ми сміялися, коли хтось сказав, чи, чи, чи доживемо ми там, типу, до весни. Тому що ну скільки ж можна вже стояти, вже місяць стоїмо. Більше, п'ять, п'ять тижнів стоїмо, ну, безглуздя. Але цей момент приходу Нового року і якась така задня думка, що є, є така прикмета, що з ким ти Новий рік зустрінеш, з тим ти його і проведеш, воно створило унікальний настрій і навіть такий мінорний акорд, те, що на йолку заліз якийсь придурок, і його ніяк не, не, не знімали звідти, він там стояв, і дівчата відверталися і казали, я не можу дивитись, він зараз впаде. Оце це все, воно створило такий якийсь унікальний настрій, це один з тих моментів, які емоційно запам'ятовуються на все життя. Хоча насправді, ну, відверто кажучи, все, що було після першого тижня, все, що було після тридцятого листопада, я не сказав би, що Майдан це був дуже позитивний досвід. Він був необхідний, він був потрібний, але я не хотів би, щоб це зі мною сталося ще раз. Я пам'ятаю, як тридцятого листопада вранці у нас був майстер-клас. А я шукав шість своїх студентів, які були в Києві. В ту ніч вони, в принципі, мали би бути на Майдані, і їхні телефони не відповідали. Було дуже страшно. Я не знав, чи, чи вони живі, і станом там на десяту-одинадцяту годину ми починали майстер-клас. Тут був Денис Казанський, донецький блогер.
Я вивів на екран відео, як били людей на Майдані. От воно крутилося на екрані, всі дивилися, слухали Дениса, і я не знав, чи вони живі, чи вони в нормі, чи їх не побили і так далі. Ну, слава Богу, з ними все було гаразд, але ну, я не хочу більше такого переживати, це точно. А вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, чесно сказати, мені було страшно, боляче, але це був такий вже тупий біль. Моя дружина була там, вона мені дзвонила, я чув ці всі пос-, по-, постріли, ну, вісімнадцятого лютого, вона поїхала дев'ятнадцятого, слава Богу, е, до двадцятого вона там не добула, але все одно я їй казав, відійди звідти, вона казала, ага, ага, але звук не змінювався, тобто зрозуміло було, що вона нікуди не відходить. Колу-, колупала бруківку, я був тут з дітьми. Само собою можна уявити, як до того всього додавалися думки про те, що я не там. Ніч гніву, знов-таки, незабутні спогади, які би я не хотів, <laughs> щоб знову, знову пережити. Ніч гніву, між іншим, теж цікавий такий емоційний спогад. Ну, ми були доведені до відчаю. Коли зараз розказують, ну і зараз, і до того розказував, що там були якісь тітушки з Харкова, все-таки це все брехня, брехня, брехня. Там були отакі, як я, доведені до відчаю, люди готові все трощити. Ну, я не, не трощив, звичайно, я не на то вчився, але багато моїх знайомих поруч трощили. Я почав з військової частини, потім ми поїхали звідти, ага, ми пішли, роз, розбили від, вітрину в родинній ковбасці там біля цього, біля ринку підземного, побили в, на стоянці Святаша лампи, тому що вони евакуювали всі машини. Потім поїхали в міліцейське відділення, хотіли там е, роз, розбити вітрину в кафе одного регіонала, але регіонал стояв на дверях і переконував, що це не його, <laughs> і тому ми його пощадили. Пішли до ес бе у. ес бе у я заходив всередину, я багато цікавого там побачив. Побачив вперше в житті, як біля мене вибухає машина. Там підпалили машину цю з прослушкою, хтось стояв поруч біля мене, тримався за голову і казав, Боже, та вона ж коштує півмільйона доларів. І тут вона якраз вибухнула. Ну, був всередині в ес бе у, потім звідти ми поїхали е, в податкову, але податкову якимось чином оборонили. Там був якийсь дуже спокійний чувак, який вийшов і переконав, що податкову трощити не треба. Ну, вони обламалися, і потім ми пішли звідти в... А, ще, ще по дорозі був Галицький райвідділ на Мартовича. Там я бачив взагалі дуже цікаво в кабінетах міліцейських.
А, і остання точка, де ми були, це був райвідділ, здається, Шевченківський чи Франківський, я вже не пам'ятаю. На Чуп-, Чупринки. Франківський, та. Там було дуже цікаво, там був такий пафосний кабінет, видно, начальника відділку, весь позолотою, все таке, на столі лежала пачка презервативів. Мені було страшенно цікаво, як же він їх використовує на своєму робочому місці. Я не хочу більше ніколи бити вікна, але в ту ніч я впевнений, що всі, хто це робив, робили правильно. Тому що іншої відповіді, іншого е, викиду гніву і злості, розпачу, ненависті до тої влади, яка була, і до партії регіонів, і до міліції, яка вбивала наших людей в Києві, не могло бути. Найголовніша річ, якою навчив Майдан, це те, що бувають дива. Тому що я, в принципі, абсолютно не вірив. З першого дня я абсолютно не вірив, що це все може закінчитися якоюсь там не те, що перемогою, а в принципі чимось позитивним. То я усвідомлював, що я мушу бути там, я усвідомлював, що я маю працювати, що я маю зараз покласти всі свої сили на це, але мої очікування були абсолютно песимістичні. Результат, який дав Майдан, він, ну, багатократно перевищує мої найбільші сподівання. Я маю на увазі саме, ну, зміна влади, можливість якимось чином цю владу принаймні спробувати очистити і зробити своєю. А, тому е, я, я став оптимістичнішим. Я почав просто реально вірити в те, що все, все може скластися ліпше, ніж, ніж ми чекаємо. Крім того, я й до того, в принципі, це знав. Але Майдан остаточно мене переконав в тому, що від влади і від держави нічого чекати не треба. Треба просто тупо самому робити, самому вимагати, що е, пасивна позиція, там, коли-небудь прийдуть люди, які за нас все це зроблять, тобто за нас ніхто нічого не, не робить. Якщо щось нас реально особисто цікавить, ми повинні вставати, йти і робити.